Один брат про дерево і взяв, каже, на одного, хтось з хлопців, каже: «Дай на гольку». Пошли, виломили там голлячку таку, і йому подали, і він говорив, що означає корень, що означає стовбур, що означає листя і плоди і так далі. То поляки якраз тоді ще батько мій був діяконом, так, а Гнат нічого не забороняв полякам там то. І з Польщі приїжджали і говорили туди, виклади тут, в всьому собранні.
Вишневський.
О, ні, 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 Вишневський не був.
Я пам'ятаю, що
Та й таке. О, так що...
І ще один брат тут говорив з Польщі, що то, хто пам'ятає, так, кущ картоплі. І коріння маленька картопля, більше, більше така, хтось десь викопав, таке расно, і теж якусь тему говорив. Ну, я не пам'ятаю, про що там йшлося, але я знаю, що брат з Польщі то теж був за кафедрою, тримав такого, ну, того куща.
То такі є добрі воспоминання, а такі воспоминання недобрі, то такі, я пам'ятаю, як ми там бесіда була, сварка та, спор, розділення, то брат Петро саме був шпигоном, бо записував на магнітофон все під дверами.
У Горпині довгий час.
А, це ж Горпині.
Да.
Ага. Там ще було років.
Наперед у вас, правда, в хаті?
В їх після Федори.
То після дома, як забрали дом, то в мене, а після Федори в мене, бо 3 роки і 3 місяці було в мене.
Да знову свата.
Ні, Федорі, Петра Бадача, Петра Дющиного.
Ні, а потім Федорі.
2 роки було бить. В 70-му році сюди перейшли.
Нас було 12 років собрання.
12 років було,
да.
Не може бути.
12 років, батько казав, було собрання.
А може, то я маю в виду, що ми токо.
Да, да.
Ми то були років 7-8 тут.
Всі разом.
А потім, да, всіх разом. Ну да, може бути.
А потім Федорі, від Федори до Петра, від Петра до Євчика.
До Євчика.
А від Євчика ще до баби Горпини. Чи до... От там ще було, мабуть, років з 5.
Ну, то вже в мене, то вже як ми відділилися вже.
як потім, А, ну.
Данило, вам робили в Горпині собрання?
Ні, ми ні.
Ми ще...
Так, хто хоче, може, так, бо там багато місця нема.
Після їх.
По порядку, так по черзі може бути.
Стояли, молодь стояла, значить, знаю, мотоциклом навіть заїжджали сюди так, тим 49-м так гнати сюди заїжджав, ставили мотоцикли.
Дров тільки нема.
А, тут була куча дров, ви пам'ятаєте момент? Ну ладно, ми не будемо відкривати цих справ. Зайдемо сюди.
А що, то не для камери, чи що?
Ні, ну то гумористичне. Гнатович заїжджав 49-м сюди, а ми, хлопці молоді, стоїмо, брати. А він тут сюди заїхав у двір і тут рішив, першу включив, а ще й другу. А де тут включати другу? А це було коротше якось двір. І він з того всього так у дрова просчитався. І, коротше, вже якщо вже він став, то потім він почав лапку тут дивитися, вроді щось, а ми і так бачили, де там переключати було.
Щось заїло там йому було.
В вашій хаті. Чи можна до вас?
Вже як зайшли, то можна. Чи можна до вас, питаю?
А, можна.
Вже як зайшли, то...
Вітаю вас.
Зараз, зараз. Світло треба.
Вітаю вас.
Тільки на мене не беріть усі.
Вітаю вас. Вже ми до вас цілий день їздимо сьогодні. Да не можна так бистро вирватися. Думали, що це бистро, а воно не бистро.
Ага.
Як поїхали в Бовуші, то там поки по Тишівці кругом, а це вже рішили сьогодні, ще сьогодні до вас заїхати.
Ага.
Одвідати вас.
Дякуємо.
Хочемо вас що-небудь попитати. Ми там на дворі вже обговорили, коли зібрання було, там таке справи обговорили, ну, щоб...
Так, так.
О, ту інформацію. А тепер вас хотіли хоч дещо попитати. Хотіли попитати.
А що вас цікавить?
Дивіться, нас цікавить минуле, бо це тут вже знана справа, так? Тут вже брати молодші знають.
Минуле яке таке? Це, що я якраз мався, мали забрати мене?
Да, засуху, безводдя. Як прийшли до віри в Бога, оце початки ваші, хоч що ви пам'ятаєте із того минулого, хотілося б. Так.
Ага, добре, добре.
Так, так. Що ви спомните по ходу, там, може, ще потім добавимо.
Добре. Ну, я буду починати з чого? Буду починати з того, що, як обично, я ховався і від партизан, і від бандерівців. А потім принесли мені писульку бандерівці. Собираться, вещи брать на 3 дня і на Луг туди. Ну і що ж тут, нема виходу. Або туди, або туди. Я роздіваюся геть зовсім до білого белья і лягаю в койку. Хто раніше прийде, хай той забирає.
Тобто чи з бандерівці, чи із армії там?
Так, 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 бо то ходили партизани і бандеровці ходили. А що вони спеціально по писулі? Вислали писулю і все.
Тихо, тихо, Савич.
Ну і я що, розібрався, ліг у койку. Тим часом ранок підходить. Сестра біжить, каже, партизани йдуть. Ну, я на вишки туди. Думаю, хоч
А що це за рік був? Що це, який це рік? Приблизно рік, який це був? Що це було?
Партизани це вже русські, правда?
Так, 44-й.
Ага, так.
Ну, це вже русські.
44-й був. Думаю, прикриюся там, щоб я не був винуватий, що це ехко був. Прикрився і остався. Аж іде прямо туди, лестницею наверх. Давай там шукать, шукать, знайшов. Відкриває, <laughs> а я був там закритий чим-небудь. Выходи, бандеровець, бульбовець. Я говорю, товариш, товариш, я нічого не виноват. Чого спрятався? Я говорю, вас злякався.
І сховався. Злазі. Я зліз. Собирайся. Ну, жінки, мати, жінка плачуть. Собирайся, бо поведем так, без нічого. Я вже кажу, давайте там щось їсти, бо тут нічого не поможе. Дали мені хліба, сала, то і все, і пішов я. Але йду з дому, думаю, оружие брати не буду.
А ви тоді на зібрання ще не ходили чи ходили вже?
Ходив, але мало.
Ага.
Деколи. Ну, цікавило мене там, як співають, то і все. Да й дивлюся на дом. Хороше місце, але потім.
А, на там, де зібрання було, там, так?
Там у селі, да.
Ага.
У Верхову, там, де колись дом був.
Ну, де?
Ну, я потім, ага, іду я і доходжу до соші. Кажу до жінки, я оружие брати не буду. Щоб тобі було звісно.
А ви жонаті були тоді, так?
Жонаті.
Ага.
Батькам нічого не казав. Да йду, йду, і думаю, нащо мені погибати за чоловіка? Лучше я буду погибати за Христа. Йду. Там десь Надісі хата, там був річничок, там вже лежать душ з 15 насобирали. Ну і мене туди. Прийшли, вечір подійшов, на ніч вльог.
Ага.
На день відпускають. Побули там тиждень. За нас на станцію Моквин і погрузили, і повезли. Куди, не знаю. Завозять аж не в Молотовську область. Ну і там мене мундірували. І дають винтовку вже, з винтовкою обучатися. Кажу, я оружие брати не буду, бо я, кажу, віруючий. Віруючий, ну і що, то ти стріляти не будеш, будеш тільки носити. Ну, я думаю, то яке там це, там не буде стріляти, буде всякого. Кажу, я не можу, і нам не дозволено і носити, кажу. То на, носи диска цього пулемётчика. Кажу, і цього не буду. Ну чого, ну чого, такий лейтенант хороший, молоденький. Да і так 20 днів я там був в армії, а потім під'їжджає машина, погрузила нас десь чоловік, може, з 10 чи 7 і повезли, хто я знає куди. Завезли в область Молотовську.
На слідство. Ну і ведуть уже таким коридорчиком, відчиняють двері, мене туди, таке як шахова. Ну, думаю, як все тюрма, то я вже тут погиб. Ну, нічого. Ну, страх від мене одійшов. Чи то вб'ють, чи не вб'ють, нема страху. Випускають, заводять в комнату знов, в кабінет. Сидить за столом начальник, пістолет. Роздівайся. Ну, думаю, що вже буде стріляти. Кажу, як, наголо? Кажу. Да ні, шинель там, взуття і все. Я ще все скинув. Ти давно веруючий? Ну, в 42-му році. А хто в тебе в сім'ї веруючий? Сестра, чоловік. Ага. <clears throat> А то було якраз за німців в 42-му році. Ну, думаю, що ж я буду говорити? Казати раніше і позже, думаю, трохи таке облегчення буде, в 42-му за німців. Ну і <clears throat> потім так легко довго не було слідство. Відчиняють двері, мене в другу комнату. А там людей, може, до 100 чоловік. Ну, думаю, так і быть. Так і быть, думаю. <clears throat> Ну і там ми ночували десь, я був 2 місяці в тюрмі. Кормили, як обычно, тюремним пайком. Хліб, вода була, кип'яток з хвоїною варений. А потім визивають мене: «Подпишись на 10 годів». Я підписався. Знову в камеру. А потім, не пам'ятаю, через скільки времени, визивають і нас виводять вже на пересильний пункт. І розподіляють, кого куди, на які роботи. Ну, то я попав в город на роботу. Ну, там було трошки легше вже, там що-небудь, там моркви, то все. А потім далі на лісоповал. Думаю, як я тобі тут буду що робити, як я ледь ходив. Ну, то я носив голля.
Лихолес я носив, палив. А потім я ослаб хуже, мене взяли в ОП, це називається так, якби така подкреплённа больничка така, ОП. Там подкріпили мене місяць, трохи лучше пайок дали. Знову мене наповал. А потім взяли мене на сплав.